Hello, подписчикс, супер. Неочікувано, але я сьогодні знімаю VLOG. Коротше, сьогодні дванадцяте листопада. По плану так, мені треба зараз походити. Блять, в мене все записано, ждіть. Все, я вас зафіксувала. Коротше, сьогодні по планам отак. На зараз вісім сорок, на одинадцяту в мене пілатес. Чого? Того, що я вчора, блядь, в дванадцять ночі, ну, типа, одинадцять дванадцять записалась. Зачем? Непонятно. Потім в мене видалення тату на чотирнадцяту нуль нуль, але, можливо, ні, все, я видаляю. Типа, бля, ні, ну. Коротше, мені написали, що можна прийти на тринадцяту, я така, <laughs> не актуально, а зараз я розумію, що мені буде ідеально на тринадцяту. От, і потім я думаю, так як в мене сьогодні більш вільний день, якщо мені прийде щось на пошту, я на пошту схожу, і я дуже хочу намалювати якусь мікрокартину, знаєте, таку гарненьку, миленьку. Тому, можливо, сьогодні підемо з вами в Епіцентр. Соберись, блядь, тряпка. Добрий ранок. Буде ненасичений, але прикольний день. Першим ділом я вже вмилась і зайшла в тікток перевіряти, як справились мої відео, архівувати, якщо щось не так, бо в мене питали, блін, коли ти встигаєш знімати тікток, я буду старатись показувати вам, коли я їх знімаю, але не факт, що в мене вийде. Мене запитали історію про мої брекети, я зараз буду її розказувати, а ще в мене є така штучка від Айви. Айва. Видно? Як, блядь, поняти, чи видно вам? Блядь, дай Боже, щоб вам було видно. Я наклеїла свою ліпучку і все, і в мене білий чехол. Коротше, мені написали, можна історію про твої брекети і чи поставили тобі ретейнери після брекетів, будь ласка. Зараз буду знімати відповідь на цей коментар. А ще мені сказали, що я поправилась на, на відео, а це, блядь, старе відео. І я щось не понімаю, що їм нахуй опять від мене надо. У мене пілатес через дві години, а я хочу ще трошки походити на біговій, бо це допомагає мені просто врегулювати оцей весь піздець в голові. Тому ми йдемо з вами зараз. Тупо нахуй. На що я записалась? Я молодець! Коротше, я завжди п'ю стакан або два теплої води, і взагалі я не снідаю, але так як пілатес на одинадцяту, треба сто процентів щось з'їсти. Дивіться, я вже це казала в попередньому влозі, я не буду показувати, що я їм за день, того що для мене на даному етапі ще важко, якби, да, слухати про це інфу, а я знаю, хтось скаже, ого, багато, хтось скаже, ого, мало. І я не хочу фокусуватись на їжі, ще я зібрала стірку, мені зараз треба її розібрати, і побачимось з вами вже на біговій доріжці. Фу, який я крінж.
Я набираю собі ванну, бо я ненавиджу душ, і я проходила тридцять хвилин. Наразі, блядь, що відбувається? Наразі в нас дев'ять сорок один, на одинадцяту вже пілатес, так що поки набирається чуть-чуть ванночка, ми йдемо з вами збирати мою сумку і побачимось після душа. Оу, ще вставочка, в моїй студії пілатесу був, типу, клієнтський день, і от від них нам подарили подарки. Вони опять, блядь, валають. Ну, це піздець. Скажу, я блогер. Не мішайте мені ставати зіркою. Коротше, перше, що я відкрила, це Repair Rose Rosy Night Repair Hair Essence. Ну, ви можете помовчати. Пахне розами дуже сильно, але я так поняла, це на ніч, але я, ну, я хочу вже. А правила створені, щоб їх нарушати. Парфум. Пахне тупо багатством, дівчатки. Він тепер буде завжди зі мною. Потім у нас три отаких штуки. Тут тупо, блядь, не пише, що це. Rosy Night Repair Kit. Repair для чого, baby? Скажи, будь ласка. Окей, але, блядь, ну що, що? Я підозрюю, що це все для волосся і, ну, будемо надіятися, що це просто все для волосся, блядь, я вже не можу. Я тупо не встигла зняти тіктоки нормально. У мене тільки за сьогодні один тікток. Це дуже мало, так що зараз я приділяю сім минут цьому. Ні, знаєте що? Я вже зніму, як спущусь на низ. Коротше, аутфіт отакий, футболка я всіх не, не, не люблю. Оце на низ будуть рижі угі. Спортивна сумка не рахується рожева, бо потім я буду без неї. Я думала підкраситись, але вже я думаю, що нахер вона мені напевно треба. Чи треба? Не треба. Соска нереалка і так, все, полетіли. Я беру собі банан, хлібець, але не просто хлібець, бо це шляпа. Хлібець з цукрозамінником. І туди саме ми додаємо какао. Ой, забагато какао. Але it's okay. І тепер тут взагалі йогурт в мене, я казала це. І тепер ми все добротно перемішуємо. І ми беремо його на хлібець. Я, якщо чесно, зазвичай снідаю плотно, але зараз я не голодна, бо я зазвичай снідаю, типу, пізніше. Бо я дуже пізно вечеряю. Смачного вам!
Дякую.
А?
А ти що?
Що я? Я нічого?
Чого не їш?
Я їм, я беру з собою на тренування їжу. Таблеточниця.
Ти в процесі тренування будеш їсти?
Омега три від Перла Хелса. Ні, не в процесі тренування, а я типу зараз буду їхати і зроблю собі перекусик, бо я не голодна.
Ти одночасно знімаєш?
Що?
Ти одночасно знімаєш?
Да, я виріжу то, що ви говорите.
Подамо на тебе в суд.
Удачі.
За цей, за оприлюднення наших е, цих приватних
Персональних даних.
персональ... Ні, не да, персональних даних це трошки інше. Приватного життя. Я може голосно їм і чавкаю, а хтось побачить і все, мій імідж
Рома, йо-моє. Стає дуже душно в кімнаті.
іди в жопу. Душно.
Хорошо. Це, якщо що, в нас так, це ми дружимо. Так. Я його обожаю. Він мене теж, просто він цьому ніколи не признається. <laughs> Відкриваємо наш банана, надламуємо банана. О, бомба. Беру тарілку з собою.
Да їзди ж.
В мойку, але не мити, бо я лінива. Після сніданку я ці таблетки п'ю і мені треба вечірню поповнити. Я приїхала в, ну, в Ж К, де в мене пілатес. За сьогодні я виставила один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять відео. І хер вони зайдуть. Я от вже відчуваю, що вони не зайдуть. Я йду за кавою, і після цього я лечу на пілатес. Ще тут дуже важко припаркуватись, але Нікусічка, злотусічка припаркувалася. Вгадайте, хто зламав штатив? Це була я, oh my god, yes. Тому сьогодні ми після пілатеса їдемо купувати мені новий штатив. А ще я взяла каву, я завжди беру з кубиком льоду, бо мені так смачніше, бо я люблю пити холодне. А, вот. Добрий день!
Я вже вийшла з душу, в мене мокра голова, на нічого, ми з цим справимося. Я, як завжди, вдягаю свої прикраси, які я знімаю на... О! Духи, які пахнуть багатством. Коротше, я взяла собі протеїновий батончик, який я люблю дуже, кранч. Але вибачте мене, вже друга година, я нормально нічого не їла, і в мене на два взагалі було видалення тату. Я одне видаляю, я вам ніколи його не показувала і навряд чи покажу. Коротше, воно було в мене на два, але мені сказали, що я можу на час, час тридцять приїжджати. Зараз дванадцять тридцять, і я розумію, що мені, типу, ну, я хочу їсти, і я йду зараз їсти, і потім вже приїду, ну, може, трошечки запізнюсь на те видалення, але, ну, з кайфом, я хоч поїм нормально. Я припаркувалась там, де не можна. Знаєте, що мій мегамозок зробив? Я повісила старий штраф, щоб мене ще раз не оштрафували. Мені ще порадили, коротше, на задній фон влогів вставляти музику. Я попробую це зробити, але мені треба нормальна музика. Якщо я зараз її не знайду, поки їм, я вам кажу, я буду писати генеральному прокурору і йти на передачу «Один за всіх». Чи як там? Що ти мене аб'юзиш. Блядь, що ж це полетіло це?
Принести тобі ножичок.
Що?
Принести тобі ножичок.
Ау.
Ну що ж ти?
Ні, мені можна без ножичка. Добрий день. Коротше, я вже була на видаленні тату, це було взагалі не больно на цей раз чогось, і все було круто. Мене це радує. Тепер я думала їхати за штативом, але ні. Я їду додому і вже почну монтувати цей VLOG, бо в мене немає часу. А ще мені треба мити голову в суботу, то що в п'ятницю і в неділю я буду в дорозі. І я думаю, як правильно зробити. Мені, типу, сьогодні середа. Мені в ідеалі сьогодні день миття голови, зазвичай в мене. Щось дуже важко все виходить, але нічого. Зустрінемось з вами трішечки пізніше. Коротше, підписчик, зараз чотирнадцять тринадцять, я була на видаленні, на пілатесі ходила, там поїла. І я думаю, що на цьому ми з вами будемо прощатися, я вас дуже люблю. Мені треба зараз зняти рекламу, змонтувати цей VLOG, і я хочу вам ще сьогодні зняти рецепт якогось прикольного вівсяного печива, бо я його дуже люблю. Зараз я біжу монтувати.
Не кашляйте. Зараз я біжу знімати рекламу, поки буде скачуватись все з цієї карти пам'яті, тому я вирішила закінчити на цьому VLOG, бо я ще хочу спати, і, можливо, я зараз просто ляжу спати. Далі плани на день я не знаю, але я вам скажу, скільки я зняла тіктоків з моменту, як я прокинулась, це була десь восьма і зараз чотирнадцята. Ті, що я вже заархівувала, це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ті, що я не заархівувала, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять. двадцять, але, як ви розумієте, це тільки мінімум того, що зайшло з цих двадцяти, один, два, три, три відео. Значить, мені треба ще мінімум хоча б сім, які зайдуть. Я вас люблю. Bye!
Все.